Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Трагедія у Великій Кропивні. Двоє загиблих. Чотири пожежі щодня стається на Вінниччині. Профілактична робота. Аварійно-водолазні роботи. Готовність до купального сезону. І досі мешканці села Велика Кропивна, що у Немирівському районі, не можуть прийти до тями. Причина трагедії, яка забрала життя двох їхніх односельчанок, настільки прозаїчна та підступна, що її можна виявити у багатьох сільських оселях. А за сприятливих обставин вона відбере у людей усе – майно, здоров'я, життя.
Сусіди отлічні були. Ми прожили тут як одна хата. Ну, що ще за них можна сказати? Ніколи в нас спору ніякого не було. Дуже славно ми прожили.
А як така біда сталася?
Ну, таке діло, що кажуть, що вроді б то замикання вийшло. В коробці там коробка виведена була в віранду, і на неї мало хто звертав уваги. А там провід на провід став, вони нагрілися постепенно, а це ж роки пройшли. І от в даний момент загорілося. А загорілося воно, віранда почала горіти. Ми вже виходили з хати, собаки ці гавкають, ну як обично. Подивився, нема нічого. А потім вже жінка вибігла, ти, ой, йди, бо горить. Які були керниці, ми повитаскували воду. Ось голова сільської ради разом з нами всіма носив ту воду. Але що ж, не вдалося нам погасити.
Пожежа часу на роздуми не давала. Вогонь був неймовірної сили. Це все, що залишив від банок та холодильника. Що вже говорити за людину.
В даній будівлі проживала Ящук Галина Оксентівна, сорок першого року народження, п'ятнадцятого листопада вона народилася. Вона вже хворі, тяжко хворіла, вона вже не могла ходити. Її догля-, приїхала з Одеської області доглядати її дочка шістдесят восьмого року народження, двадцять дев'ятого червня, Середич Наталія Кирилівна. І вона за нею доглядала, далеко вона ніколи від неї не відходила, тому що мама вже повністю була лежача.
Внаслідок короткого замикання, який виник, от, скоріш всього від цього холодильника, загорілося це приміщення віранди, де лежала мати. Наташа в цей момент на городі сапала картоплю, як ви вже бачите, і вона вже це замітила вже тоді, коли віранда повністю вся горіла. Вона кинула і нікому, бо сусіди були теж на городі, вона нікому нічого не сказала, сама вбігла в палаючу хату, схопила мати і почала її до виходу тягнути. Але полум'я було настільки, що на неї миттєво загорілася одежа, і в неї, як вже врачі потім констатували, що і легкі були обпечені, і вона тільки дотягнула до виходу з хати, і то сама впала, знепритомніла. В цей момент, от рядом ви бачите поле, тут працівники Зорі Поділля проводили обробіток буряків. Вони це все те побачили, сюди прибігли, то Наталю Кирилівну вони ще витягнули з хати, ще живу. І якраз вже визвали, виходить, всі служби, і скоро, скоро приїхала і забрала, але травми були, опіки були несумісні з життям.
За хатою просапаний того злощасного дня город, цибуля та огірки. В дворі обпечені кущі малини та під'їдені полум'ям горіхові зав'язі. Вогонь вихльостував далеко. У нього вистачило часу, бо помітили пожежу хвилин за сорок після займання.
Одразу повідомлення поступило від водія КАМАЗа, який проїжджав неподалік по вулиці, бо виходить, що він в першу чергу побачив горіння житлового будинку. Коли приїхали на місце пожежі, було виявлено труп жінки, яка лежала тут на цьому порозі, біля віранди, на цьому місці. А перед тим, знаючи від сусідів, ще забрала швидка медична допомога її дочку, яка, виходить, витягувала маму з віранди. Коли ми приїхали на місце пожежі, зразу включилася ланка Ге Де Зе Ес, хлопці гасили пожежу і старалися зайти в, в житловий будинок, щоб побачити, чи ще немає там на місці загиблих, чи взагалі людей постраждалих.
Окрім пізнього звернення до оперативно-рятувальної служби сто один, слід відзначити окремо. До Немирівської районної частини повноцінних сорок вісім кілометрів сільських доріг. І тут постає цілком слушне запитання, а де місцева пожежна охорона?
У нас була раніше пожежна частина в Ситківцях. Вона і зараз є. Тільки щас там фінансування з ними вроді немає. І вони не мають засобів, щоб виїхати, скажімо так. Бо раніше, по ті роки, то до нас, до нас Ситківець приїжджала пожежна частина і тушила такі пожари. Щас, як я сюди приїхав, мені повідомили, що Мала виїхати звідти і, відповідно, вже виїхала з Немирова.
Тобто виходить, що люди беззахисні перед такими ситуаціями.
Ну, практично, що так є. Ми на це все надіємося, що може це буде об'єднання громад, що мають невеличкі ці бути громади, в яких будуть от хоча б такі первинні засоби, щоб була, ну, скажімо так, швидка допомога, да, вона приїхала швидко, тут питань нема. Е, пожежна теж приїхала, але вона чуть повільніше, тому що, відповідно, теж велика це віддаль. Якби от були, да, справді ці невеличкі громади, де були своя невеличка пожежна частина, яка би могла виїхати.
Коли ми знімали цей сюжет, збиралося на дощ. В селі стало тихо та безлюдно. На цьому принишклому подвір'ї було чути ластівчиний нескінченний щебет. Собака мовчки ховався у буді, і лише осиротіла пухнаста кицька за звичкою намивала на порозі гостей і жалібно кликала своїх господарів. В середньому на Вінниччині щодня стається чотири пожежі. Аби уникнути їх, працівники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій проводять профілактичну роботу в населених пунктах області.
Збираємо колектив села, збираємо соціальних працівників, проводимо спочатку лекцію на протипожежну та техногенну тематику, потім беремо з собою соціального працівника, одного, два, три, як в якій сільській раді, яка кількість їх є. Ходимо по селу до одиноких престарілих громадян, які зловживають спиртними напоями, до багатодітних, до малозабезпечених. Проводимо профілактичну роботу щодо запобігання пожеж та інших надзвичайних ситуацій.
Десять чоловік я доглядаю. Ну, ми стараємося, щоб вони жили краще. По два рази на, на тиждень я до них ходжу, по два часа роблю. Хліб, продукту заносю, прибираю, все.
Одна із підопічних Олени Борисівни – Марія Федорівна Капкан. Жінці
дев'яносто один.
згадує своє життя, втирає сльози.
Тут народилась в селі і тут живу. Таке це построїли хату, а за цією хатою там ще моя губіща, де я родилася, в Германії була. Про- Вже два діди мала, вже повмирали, тільки я лишилася сама, більше нема нікого.
А ким працювали?
І на фермі, і грузчиком, і дояркою, скрізь. І вже була на пенсії, ще робила. Ще дежурити ходила. А тепер пішла, та не беруть уже. <laughs>
Маєте сили?
Була колись, а тепер вже немає. Грузчиком робила на машині, мішки носила. Що раніше такі маленькі мішки, кубінські, здорові були, і носила грузчиком. За два роки робила. Мала силу, а тепер вже нема.
Такі люди – найбільш уразлива категорія. Хата від хати далеко, чимало з них стоять пусткою, тож правила безпеки селянам нагадують частіше.
Розказую, щоб газом закручували крани на ніч, газові прикривали. М, І щоб, е, ну, щоб слідкували. Кого нема газу, то щоб так дровами палять, щоб вони, ну, так, скрізь обережно дуже.
З початку року на Вінниччині сталося більше ніж дев'ятсот п'ятдесят пожеж. Загалом загинуло п'ятдесят три людини, двадцять п'ять отримали опіки, серед них одна дитина. Сімох вінничан вдалося врятувати.
Група водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Вінницького головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій обстежила дно пляжу військово-медичного клінічного центру Центрального регіону.
Групою водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Д С Н С України у Вінницькій області проводиться очищення дна на території військового санаторію в місті Вінниці. Наші фахівці обстежують дно на предмет виявлення небезпечних для відпочивальників предметів, таких як скло, якісь металеві уламки тощо, для того, щоб відвідувачі та клієнти цього санаторію могли проводити спокійний відпочинок в цьому даному місці.
Водолази-рятувальники, працюючи в умовах поганої видимості, за три дні роботи підняли на поверхню та винесли на берег понад сотню кілограмів сміття.
На берег було з дна Південного Бугу піднято дуже багато небезпечних предметів, такі як консервні банки заіржавлені, скло, металеві ящики. Зараз в санаторії на лікуванні знаходиться дуже багато бійців, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції, тому це наша першочергова задача.